Битва за Білі гори. Що насправді відбувається в Білогорівці? Авторка Ольга Кириленко. Читає Дмитро Волковінський. Пам'яті Бонда, двадцятитрьохрічного командира роти вісімдесят першої бригади, який загинув у Білогорівці тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, який любив робити війну і пити енергетик нон-стоп, і за яким плакали дорослі чоловіки. Чому ніхто не говорить про те, що відбувається в Білогорівці? Запитує в «Української правди» двадцятип'ятирічний кулеметник вісімдесят першої бригади із позивним «Чорний». Місяць тому в цій самій Білогорівці, перебігаючи між позиціями, він отримав своє шосте поранення за час Великої війни. Росіяни уразили його скидом з дрона. Чорний переконаний, що вижив, тому що не зупинився. Якби впав, окупанти підняли б новий дрон і добили б його. Там же постійно йдуть штурми. Багато втрат, як з нашого боку, так і з їхнього. Бойових людей залишилося зовсім небагато, додає він. Більше за те, чому Білогорівка так рідко з'являється в новинах, Чорного хвилює тільки одне. А саме те, що через своє поранення він не встигне повернутися до селища до двадцять четвертого серпня і пропустить святковий феєрверк, перестрілку між позиціями двох армій, яка часто буває на свята. Якщо можна називати війну роботою, то Чорний той, хто цю роботу любить. Як її любив його побратим Бонд, про якого йдеться у присвяті до тексту. Розбираючись, що ж взагалі відбувається в Білогорівці, «Українська правда» поговорила із десятком людей, без любові і багатомісячної витримки яких цього населеного пункту, певно, уже б не було. Майже за два роки після звільнення, попри інтенсивні російські штурми та катастрофічний брак людей і артилерії, усе селище перебуває під контролем Сил оборони України. Якою була Білогорівка до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого? Що відбувалося в селищі після його звільнення? Як виглядали бої за фільтрувальну станцію? Та яка головна задача відведена цьому крихітному населеному пункту, розбиралася «Українська правда». Деякі імена та позивні змінені на прохання самих героїв цього матеріалу.
Селище гір, крейди, Чорнобаївки і нуля жителів. До повномасштабного вторгнення Білогорівка була маловідомим і водночас одним із найстаріших селищ Луганщини, заснована на початку вісімнадцятого століття, де жило сімсот-вісімсот людей. Найближчі до нього міста – Сіверськ і Лисичанськ. На півночі Білогорівки тече повноводний Сіверський Донець, а на заході стремлять природні крейдяні гори заввишки понад сто метрів. Власне, звідси і назва селища. На півдні розташований великий крейдяний кар'єр, у якому до дві тисячі десятого року видобували крейду для Лисичанського содового заводу. Крейда – синонім до слова Білогорівка. У селищі вона залягає скрізь – у горах, кар'єрах і навіть під незасадженими навесні дві тисячі двадцять другого року городами. В часи Великої війни її поклади добре видно по розривах снарядів. На відміну від інших населених пунктів, вони там білі, а не чорні. З інфраструктури в Білогорівці була школа, садочок, кілька магазинів, а також потужна фільтрувальна станція, розповідає «Українській правді» місцева жителька Надія, яка пропрацювала там майже тридцять років. На станції очищували закачану із Сіверського Дінця воду і подавали її на третину Луганської області. Що цікаво, більшість води до Великої війни йшла на окуповану Росією територію Луганщини, а саме до Первомайська, Голубівки, Кадіївки, Алчевська, Антрацита тощо. Через розпорядження з Києва ми не мали права відключати воду громадянам України на окупованих територіях. Там жили такі ж українці, розповідає Надія. Усе було погоджено на найвищому рівні. До речі, за подачу води окупанти нам платили. Розраховувалися готівкою. Її перераховували на мосту, у Щасті, в інкасаторській автівці, а потім направляли до державного бюджету. Пояснює особливості війни до дві тисячі двадцять другого року в коментарі «Українській правді» тогочасний голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. Втім, незадовго до повномасштабного вторгнення, продовжує Надія, подача води призупинилася. Аналогічна ситуація відбулася в Авдіївці через обстріли. У квітні дві тисячі двадцять другого внаслідок частих прильотів і виїзду працівників станція повністю зупинила роботу.
Велика війна прийшла до Білогорівки навесні дві тисячі двадцять другого. У квітні росіяни почали прицільно обстрілювати селище. сьомого травня скинули авіабомбу на місцеву школу, де ховалися цивільні. восьмого травня навели першу переправу через Сіверський Донець. Тоді росіяни наступали на Сєвєродонецьк і планували обрізати основну трасу постачання до цього міста – Бахмут-Лисичанськ. Напрямком руху до цієї траси, на жаль для них самих і, на щастя для сил оборони, вони обрали крихітну Білогорівку. За кілька днів сили оборони, зокрема двадцять шоста та вісімдесята бригади, знищили всі наведені переправи, вбивши майже п'ятсот окупантів і пошкодивши орієнтовно вісімдесят одиниць їхньої техніки. Так Білогорівка отримала свій місяць слави і героїчний статус другої Чорнобаївки. На цьому публічна і красива історія битви за Білогорівку практично закінчується. Де-не-де можна відшукати коротку інформацію про окупацію селища у липні дві тисячі двадцять другого і його швидке звільнення у вересні того ж року, а також буквально поодинокі відео із самого селища від військових. Що ж було далі? Заїхавши у перші тижні після звільнення до Білогорівки, волонтер Євген Ткачов, роботу якого часто висвітлює «Українська правда», знайшов там усього-навсього п'ятнадцять місцевих жителів. Частина з них із часом виїхала на підконтрольну Україні територію, зокрема до сусіднього села Серебрянка. Частина обрала для себе життя в окупації і поїхала до Лисичанська. Приблизно у той же час, що й Мар'їнка, восени дві тисячі двадцять другого Білогорівка стала населеним пунктом із статусом нуль жителів і кількома сотнями орендарів тамтешніх підвалів, бійцями бригади «Буревій» Національної гвардії та вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Десантування на Крейдяні гори. Основним підрозділом, який зайшов на оборону Білогорівки після її звільнення, була вісімдесят перша окрема аеромобільна Слобожанська бригада десантно-штурмових військ. Білогорівка стала логічним пунктом призначення вісімдесят першої, яка звільняла населені пункти на шляху до неї – Богородичне, Святогірськ, Соснове, Лиман, Олександрівку.
У жовтні дві тисячі двадцять другого Білогорівка ще була схожою на населений пункт. Попри сліди від обстрілів, вулиці, приватні будинки та поля мали чіткі контури. Обстановка виглядала відносно спокійною. Бригада зайняла всю межу населеного пункту і величенький шматок перед ним. Але вже на початку грудня дві тисячі двадцять другого вагнерівці пішли на перший великий і частково успішний штурм Білогорівки. Тоді вони практично закидали українську піхоту м'ясом. Повернути частину втрачених позицій вісімдесят перша змогла за місяць, у січні дві тисячі двадцять третього, коли вдало скористалася виходом вагнерівців. Десантники практично всією бригадою пішли в наступ і просунулися на пару кілометрів на схід. Коли виїхали вагнера, ми отримали перевагу над противником у розвідці, у засобах ураження. Ми могли спокійно по тій Білогорівці ходити, вийти з підвалу і під спів пташок випити кави. Зараз такого вже немає. Зараз ми до них не дотягуємо. По кількості мавіків, по еф пі ві, які не дають пацанам спокійно жити. Розповідає «Українській правді» один із бійців вісімдесят першої бригади на позивний «Тедді». На нову хвилю штурмів росіяни пішли у січні дві тисячі двадцять четвертого. Нинішні межі оборони Білогорівки тримаються приблизно з квітня цього року. Понад рік одні з найактивніших боїв у Білогорівці ідуть за позиції між двома горами, розташованими приблизно за кілометр одна від одної. Розповідає «Українській правді» кулеметник вісімдесят першої бригади на позивний «Чорний». Західнішу контролюють сили оборони, східнішу – окупанти. Ні одні, ні інші, попри постійні спроби, не можуть суттєво зрушити лінію зіткнення. Білогорівка завдяки своєму розташуванню та ландшафту має важливе стратегічне значення. Її висоти дають можливість контролювати одразу три напрямки. Перший – Серебрянське лісництво за Сіверським Дінцем, яке боронять нацгвардійські бригади «Буревій» та «Азов». Другий – місто Сіверськ, який тримає десята бригада. І частково третій – напрямок Верхньокам'янського та Спірного, де стоїть п'ятдесят четверта бригада та батальйон «Свобода». Якщо вони зайдуть у саму Білогорівку, то опиняться в низині і просто ховатимуться по розвалинах. Якщо займуть ту частину села, що на схилі, зможуть взяти під вогневий контроль шляхи сполучення тих, хто стоїть у Серебрянському лісі. Якщо захоплять кар'єр, під ризиком опиняться Сіверськ і Верхньокам'янське. Віддавати висоти їм у жодному випадку не можна, пояснює «Українській правді» один з командирів на позивний «Бастіон». А далі Лиман, додає Тедді.
Одним з найбільших і найсумніших відкриттів «Української правди» за час роботи над цим текстом стали строки безперервного перебування бійців вісімдесят першої бригади на позиціях у Білогорівці – від місяця до року без виходу безпосередньо з позицій. Причиною цього була і є надзвичайно складна логістика, а також величезний брак людей у бригаді, який почав відчуватися приблизно у липні дві тисячі двадцять третього, майже за рік до ухвалення парламентом жорсткішого мобілізаційного закону, який, очевидно, був запізнілим. В одну з рот вісімдесят першої бригади від липня до грудня дві тисячі двадцять третього приїхало поповнення в чотири людини. Серед тих, кого нині присилають Т Ц К та С П у десантну бригаду, наймолодшій людині може бути п'ятдесят років. На підготовку новачка перед виходом у Білогорівку йде від тижня до місяця, залежно від того, наскільки швидко на позиціях потрібні люди. У мене була позиція, яку тримав один трьохсотий. Було, коли двоє людей відбивали штурм сімнадцяти. Було, коли на позиції замість п'ятдесяти стояло тринадцять. Хтось на нервах може сказати, треба відступати далі. А я кажу, куди, якщо буде все те ж саме, тільки на пару кілометрів вглиб. Відступили з Авдіївки, втратили більше двадцяти населених пунктів. Ділиться своїми роздумами Бастіон. Напевно, ми єдина бригада, яка ще не поступилася своїм селищем і не здала великі ділянки посадок. Ми там свої. Ми знаємо кожну стежку. Практика показує, як тільки на напрямок заходить нова бригада, а заходять переважно новостворені, одразу починаються втрати територій. Додає Тедді, пояснюючи, що вважає ціну, яку платить вісімдесят перша за оборону Білогорівки, виправданою. Ось що розповідає Чорний про життя у Білогорівці. Мій найкоротший захід у Білогорівку тривав три дні, після чого я отримав поранення і зараз лікуюся. Найдовший – п'ятдесят сім днів. Частину укріплень ми будуємо в землі, частину в крейді. Щоб зробити позицію в крейді, треба або закласти тротил, або дуже довго довбати киркою. Для однієї позиції ми настільки сильно вкоренилися вгору, що навіть якщо на неї впаде каб, то з нами нічого не станеться. Але гупне добряче, над нами там метрів шістдесят землі та крейди. Я люблю працювати в дощ, тоді не літають дрони. У той час, звісно, не покопаєш, але матеріали для бліндажів можна поносити. Ми постійно робимо укриття.
Останнім часом у нас не було зв'язку на позиції, за інтернетом треба було ходити на пункт обігріву. Хтось боїться пересуватися між позиціями, а мені страшніше жінці не подзвонити. Того я по два рази на день міг ходити. Раніше ми могли замовити собі навіть курочку на позицію. Салатик до неї накришив, чик-чик-чик, смакота, а потім спадки. Зараз так не можна. До речі, я в Білогорівці навіть купався. Набрав у баклажку води, послухав, що нема дронів, вибіг, зачепив баклажку, намилився, змив і забіг назад. У Білогорівці ж є річка, а цинк від Браунінга ідеально підходить, щоб набрати п'ять літрів води. Ще можна поставити його на маленьку буржуєчку, в яку ми окопні свічки ставимо. Дрова не можна, бо буде видно дим. І тоді нагріти. Які в нас найгірші дні? Коли в окопи заходять росіяни. Якось і ми провтикали, і дрон провтикав, і п***и забігли до нас в окоп, кинули гранату в бліндаж. Я в той момент спав, а берці в мене на вулиці сушилися. Вибігаю на одній нозі шльопок, на іншій шкарпетка, а тут уже всьо. Хтось по-сомалійськи стріляє, хтось гранати кидає, а берць тільки один стоїть. І вони нам кричать: здавайтеся, тоді залишимо всіх у живих. А я їм: якщо берць мій віддаси, під, то може й залишу тебе в живих. Він кидає в мене гранату, але вона перелітає. А в мене американська граната. Я кричу: у мене краще, на тобі. Так його там і прибило, а всі інші потікали. Нас ще потім припахали його виносити на обмін. Разом з берцем вони вкрали кулемет, який ми у них вкрали раніше. Бої за фільтрувальну станцію. До Великої війни Білогорівська промзона мала солідну назву – другий забір західної фільтрувальної станції. Із більш-менш притомним виглядом будівель станція пережила окупацію та звільнення Білогорівки. А у квітні дві тисячі двадцять третього стала полем стрілецьких боїв. Тоді росіяни після низки інтенсивних штурмів таки прорвалися на територію промзони і зайняли найбільшу триповерхову П-подібну будівлю, яка мала назву «Позиція Монастир». Окупанти знали, що промка була розташована на стику двох бригад – вісімдесят першої на півночі і п'ятдесят четвертої на півдні. Тому розраховували вдарити в ніби як найслабше місце. Оборону на промці в той час тримала бригада Нацгвардії «Буревій». Одним із тих, кого відправили відбивати монастир, був Франц, розвідник з батальйону «Хорив» бригади «Буревій», вчорашній цивільний. дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього він приїхав у Білогорівку, п'ятнадцятого пішов на свій перший в житті бойовий вихід. І одразу на промку.
З восьми людей, які йшли хлопцям на підмогу, щоб відбивати монастир, добігло двоє. Я і Джордан. Один по дорозі загинув, трьох тяжко поранили. І ще двом росіяни перекрили підхід артобстрілами. По нас тоді й сонцепьок працював. Із нами двома на позиції у невеликій будівлі з восьми людей стало десять. А росіян йшло чоловік шістдесят. Перший бій у нас тривав сім з половиною годин, із легеньким перекуром на двадцять хвилин на перезарядку. Вони були настільки близько, що вже закидали нам гранати через бетонний паркан. Контактний бій був на відстані п'ять-сім метрів. Пригадує у телефонній розмові з «Українською правдою» Франц. Як довідалися хлопці згодом, щоб підійти настільки близько і непомітно до їхніх позицій, росіяни пересувалися трубою діаметром півтора метра, що раніше використовувалася для відтоку води. Вилазячи з неї, вони опинялися на двадцять-тридцять метрів від позицій нацгвардійців. Лише за деякий час українська аеророзвідка змогла вистежити точку входу і виходу росіян із труби, після чого ці точки нарешті перебили артилерією. За вісім місяців історія з невчасно перебитими і засипаними трубами повторилася в Авдіївці і зіграла проти сил оборони іще більше. Того п'ятнадцятого травня, як і в наступні дні, нацгвардійцям з об'єктивних причин не вдалося вибити росіян із промки. По-перше, окрім вдалого проходу по трубах, росіянам допомогло розміщення самої території промислової зони. Вона повністю лежала в низині, тож чудово ними проглядалася. По-друге, П-подібна будівля, яку зайняли окупанти, мала товсті стіни і кілька підземних поверхів, що встояли навіть після двох прильотів хаймарсів. Штурмувати таку будівлю дуже важко. По-третє, як і зазвичай, силам оборони в ті дні бракувало бійців та артилерії. В один із тижнів нацгвардійцям доводилося тримати оборону на промці силами двадцяти чотирьох людей. Площа промки приблизно двадцять п'ять гектарів, що дорівнює п'ятьом столичним паркам Шевченка. Невелику будівлю, в якій тримав оборону Франц, позиція «Відьмак», росіяни системно знищували артилерією. В один із днів він намагався порахувати кількість російських снарядів, яка в них летіла, і збився на двісті двадцять шостому. Із шести кімнат цієї будівлі із часом залишилися три. В них вміщалося максимум шість осіб.
А за перехватами ми чули, як росіяни думали, що нас там двадцять-двадцять п'ять, пригадує Франц. З його роти, тобто приблизно сотні людей, які зайшли на оборону промзони, за місяць боєздатними вийшли двадцять чотири, вісім розвідників і шістнадцять піхотинців. Більшість вижили, але отримали поранення від артобстрілів і були евакуйовані. Співвідношення втрат між силами оборони та росіянами, за спостереженням Франца, складали приблизно один до п'яти, один до восьми. Останньою з напівживої будівлі позиції «Відьмак» виходила група Хаммера, тридцятирічного побратима Франца, з яким він пройшов учебку і перші бої. Того дня, п'ятого червня дві тисячі двадцять третього, росіяни пішли приблизно сорока бійцями на шість нацгвардійців. З розкладених по периметру сімох мін, на жаль, спрацювала тільки одна. Хаммер залишився прикривати групу на відході. Він дав відійти всім, але сам там залишився. Він відбіг буквально метрів п'ятнадцять від позиції, сів на коліно, перезарядився і почав відстрілюватися. Він вважається безвісти зниклим. Усі його хлопці вийшли трьохсотими. Джордан, який зі мною п'ятнадцятого травня добіг до промки, кілька кілометрів зі зламаними ногами та пробитими легенями ішов до еваку. Ділиться Франц. У двадцятих числах червня дві тисячі двадцять третього нацгвардійців на промзоні змінив один із новосформованих батальйонів вісімдесят першої бригади. Повернути повний контроль над фільтрувальною станцією не вдалося. Навпаки, росіяни, рівняючи артилерією будівлі, в яких можна тримати оборону, поступово витісняли десантників. Якось була історія, її іще всі телеграм-канали розганяли, що на першому поверсі однієї із будівель промки були росіяни, а наші тринадцять людей сиділи в підвалі. І з того, що я чув, всі вони звідти вийшли, розповідає Тедді «Українській правді». Нині, за даними сервісу Deep State, сили оборони контролюють майже двадцять-тридцять відсотків цієї території. За словами співрозмовників «Української правди» у вісімдесят першій бригаді, цей відсоток може бути іще меншим. Битва за Білогорівку триває. вісімдесят першій бригаді потрібне поповнення. Авторка Ольга Кириленко. Читав Дмитро Волковінський.